Доброго ранку, мої маленькі друзі! Ми починаємо з вами нове заняття по математиці. Ну що ж, починаємо. Сьогодні тема нашого заняття – порівняння предмета по різним ознакам. Ми зараз сьогодні пригадаємо з вами, по яким ознакам ми можемо порівнювати предмети. Перше, предмети відрізняються за кольором. Подивіться уважно в стовпчик. З лівої сторони у нас знаходяться геометричні фігури. Давайте пригадаємо. Це овал, п'ятикутник, коло і квадрат. Подивіться уважно, якого кольору у нас геометричні фігури? Правильно, жовтого, рожевого, блакитного і зеленого. І такі ж предмети. Жовтого кольору у нас банан і груша. Так, рожевого кольору в нас що? Так, юрта і поросятко, блакитного. Правильно, дільфінчик і машина, зеленого, крокодил і жабка. Всі ці предмети відрізняються один від одного за кольором. А тепер самостійно виконати завдання. Подивіться, будь ласка, які предмети відрізняються за кольором. Подумайте уважно. Так, молодці. Я думаю, що ви всі здогадалися і проговорили. Предмети відрізняються за формою. Подивіться, у лівому стовпчику у нас знову з'явилися геометричні фігури. Квадратик, коло і овал. Подивіться, якого кольору у нас трикутничок, тобто правильно, червоного, кружечок блакитного, овал жовтого. Подивіться, які предмети у нас червоного кольору. Правильно, це доріжний знак і будиночок ось такий, вігвам. Так, блакитного кольору в нас які предмети? І якого кольору предмети жовтого? Все, Юля, стоп. А тепер виконайте самостійне завдання. Назвіть предмети, які відрізняються за формою. Я думаю, що ви всі справились з завданням. Ще предмети відрізняються за розміром. Подивіться, будь ласка, у нас з цієї сторони є квіточка, повітряна кулька, яблучко, їжачок. Вони всі відрізняються за розміром. Які предмети відрізняються за розміром? Чим вони відрізняються? Правильно, дерево високе, райдуга маленька, кавунчик великий, шматочок маленький, слоненятко велике, а біля нього Іграшка. Іграшка маленька. Так, повітряна кулька велика, а поросятка з маленькою кулькою, кулька у нього в лапу маленька. А зараз самостійно виконайте завдання. Назвіть предмети, які відрізняються за кольором. А тепер давайте з вами трішечки пограємо. Чим схожі предмети і чим вони відрізняються? Дивіться уважно, листочки, вони схожі за формою, але відрізняються чим? За кольором. Правильно. Машинки теж відрізняються за кольором. Одна блакитна, друга зелена. Метелики по величині. Один метелик великий, другий маленький. І жабки теж відрізняються по величині. Одна жабка червона, друга зелена. Одна жабка велика, друга маленька. І за кольором червона і зелена. А зараз, будь ласка, будьте уважні, що змінилося? Дивіться на перший малюночок. Ножиці великі, ножиці маленькі. Вони змінилися за величиною. Грушка зелена, грушка жовтенька. Вони змінилися за кольором, правильно. М'ячик жовтенький, годинник червоний. Так, тут теж змінилися за кольором. Книжечка блакитна маленька, книжечка велика червона. А тут змінився малюночок за розміром і за кольором. А зараз з вами пограємо в гру, який предмет зайвий і чому. Дивіться уважно на першу смужечку. Який предмет тут зайвий? Зайвий, будьте уважні, дітки. Правильно, фотоапарат. Чому? Тому що він іншої форми. Він прямокутничок, а всі інші предмети круглої форми. На другу смужечку дивимося. Так, що тут зайве? Правильно, груша. Чому? Правильно, тому що грушка зеленого кольору, а всі інші предмети жовтого кольору. І останній рядочок дивіться, який предмет тут зайвий. Будьте уважні. Правильно, морквинка. Чому, дітки? Тому що морквинка жовто-гарячого кольору, а всі інші предмети червоного. Молодці! А чим же схожі чим предмети і чим відрізняються? Будьте уважні. Увага на листочки. Дивіться, чим вони схожі?
Правильно, це листочки. Вони схожі за формою. А чим вони відрізняються? Правильно, дітки, вони відрізняються за кольором. Далі, дивіться, це вагончики. Чим вони схожі? Вони схожі за формою. Вони прямокутнички. А чим відрізняються? За кольором. Молодці. А ось комашки божі корівки. Чим вони відрізняються? Правильно, вони відрізняються за величиною. Велика божа корівка і маленька, а колір в них однаковий. Дивіться на дві жабки. Чим вони відрізняються? Вони відрізняються за величиною і за кольором. Молодці, умнічки. Далі, що в нас змінилося, будьте уважні. І самостійно спробуйте відповісти на завдання. Можна зробити маленьку фізкультминутку. І пограти ще в який предмет зайвий в гру. Будьте уважні, це можна виконати самостійно чи з батьками. Давайте зробимо з вами маленький висновок, що всі предмети відрізняються за кольором, формою і розміром. Молодці, дітки! Ми з вами чудово попрацювали, а зараз ми продовжуємо наше заняття. І друге наше заняття буде аплікація. Ми з вами будемо робити ось таке маленьке чарівне слоненятко. Я пропоную вам, щоб ваші батьки прочитали вам ось таку маленьку африканську народну казочку «Слоненя, що хотіло літати». Дуже цікава казочка. Чи ми потім з вами разом прочитаємо цю казочку. Подивіться уважно, яке маленьке, гарненьке слоненятко, потішне. Ми можемо зробити ось такі заготівочки і зробити ось такого слоника. А у мене ось таке слоненятко. Подивіться уважно. Я зробила ось такі заготівочки. Я думаю, вам буде цікава така аплікація. Вона проста, не складна. І можна буде ще прочитати казочку. Я думаю, що у вас все получиться. І вийде гарне слоненятко. Молодці! Дякую вам за співпрацю. До нових зустрічей, дітки! До побачення!